Привіт! Нарешті до мене прийшов бренд Clean, і ми маємо змогу оцінити кожен аромат, оскільки я їх дуже люблю. Це аромати чистоти, прального порошка, білизни, мила. Я не знаю, чи любите їх ви так, як я люблю, але в будь-якому випадку хочу вас з ними познайомити. І перший аромат – це Cool Cotton. Зізнаюсь, він один з моїх найулюбленіших в цьому бренді. Ще декілька років тому бренд-менеджер Clean подарувала мені флакон для того, щоб я нормально ним покористувався і зміг скласти своє об'єктивне враження. Так от, це враження просто найідеальніше і найкраще. Взагалі він натхнений концепцією чистої футболки, запахом чистої, хрусткої, свіжовипраної футболки. І насправді так і є. Коли ви наносите цей аромат, ви буквально одразу відчуваєте запах білизни, який ви щойно дістали з пральної машинки. Мені дуже подобається цей ефект, не дивлячись, що там ви можете використовувати будь-який кондиціонер, але він пахне саме дорогим, класним і, в принципі, звичним для нас кондиціонером. Мені взагалі подобається цей ефект, я обожнюю його, коли, знаєте, буває в ліфті, в будинку їдеш і на якомусь поверсі до тебе в ліфт підсаджується там пара, чоловік, дружина, там хлопець, дівчина. Вони зазвичай часто буває вдягнуті в якісь спортивні костюми, і від них одразу, от як вони заходять в ліфт, одразу йде така дуже приємна хвиля аромату порошкової свіжості. Я не знаю, я взагалі використовую в основному Аріель, але помірний тонкий аромат свіжої білизни є, але тут просто якісь такі неймовірні насичені кондиціонери. Я завжди хочу запитати, але щось думаю, це мені здається зайве, що ж вони використовують? І така насправді картина часто зі мною зустрічалася ще й багато років тому, коли я бачив людей, от заходить кудись і просто йде запах неймовірної свіжості від цього кондиціонеру. Мені завжди це хотілося, оскільки я купував різні кондиціонери, використовував і європейські, і американські, але чомусь ніколи не досягав цього ефекту. І от колись я вперше спробував аромат Cool Cotton, я зрозумів, блін, так це ж воно, ти реально відчуваєш запах білизни, одягу, який ти щойно достав з пральної машинки. І це настільки захоплююче, тому що сам цей аромат дарує відчуття якоїсь, знаєте, натхнення, щастя, безпеки, що ти просто кайфуєш від нього. Тут, звичайно, ноти лимону, м'яти та бавовни, вони скрізь зустрічаються в ароматах Clean, але саме в Cool Cotton вони, мені здається, гіперболізовані. Неймовірний аромат, якщо ви полюбляєте запах кондиціонеру, там, я не знаю, Сілан, хто використовує, чи будь-який інший кондиціонер, чи Лінор, але насправді ефект він тут є.
Наступний аромат – це Fresh Laundry. Він взагалі натхненний ідилічною картиною, коли сушиться білизна прямо на дворі, на повітрі, особливо на весняному повітрі. Для мене це взагалі згадка якихось дитячих років, та навіть і коли я вже був дорослим, приїздив до бабусі, бабуся, коли стирала свої речі, прала і вивішувала їх на мотузки прямо посеред двору. І особливо, коли це весна, ти відчуваєш прохолодний весняний такий вітерець, це повітря, знаєте, напоєне якимось таким відчуттям щастя, безпеки. Всі твої мрії будуть здійснюватись, все ще попереду, і все це перемішується з запахом цієї чистої білизни, яка так розвівається на повітрі. Я думаю, що Fresh Laundry ідеально втілює цей концепт, він взагалі уособлює собою цю картину. Коли його використовуєте, а особливо якщо ви наносите не на тіло, а на одяг, то ви відчуєте просто 3D-занурення в таку картину. Мені взагалі подобається Clean тим, що вони просто попадають в десятку. Ви дійсно будете відчувати запах цієї білизни разом з запахом свіжого весняного повітря. І Fresh Laundry в цьому плані ідеальний. І третій аромат – це Fresh Linens. Він натхненний ідеєю свіжого льняного простирадла, в яке ви кутаєтесь, закутуєтесь, загортаєтесь прямо посеред недільного ранку. Ви прокинулись, сонечко світить вам в обличчя, ви відчуваєте ніжність цих льняних простирадл, ви відчуваєте їх приємний аромат і дивитесь в вікно і гадаєте, як все чудово, як все добре. Тому я цей аромат раджу саме тим, хто полюбляє саме такий настрій. Він, до речі, його також ідеально втілює. Він реально пахне льняним простирадлом, льняною білизною. Наступний аромат – це Pure Soap. Я думаю, що якщо в світі існують аромати з чистим милом, їх, в принципі, досить багато, де не додано додаткових якихось інгредієнтів, неролі там, чи ще якихось квітів, а от просто запах свіжого мила, то я думаю, що аромат Pure Soap просто топовий, найкращий король всіх мильних ароматів. Оскільки тут мило реально в чистому вигляді. Так, він натхнений знайомим нам з дитинства улюбленим запахом шматочка мила, і ми тут його дуже добре відчуваємо. Це, по суті, моноаромат мила, і коли ти наносиш його на блотер, ти реально такий кажеш: вау, як це може бути? От він в мене тут на блотері, я хочу сказати, що це просто щось, от реально занурення прямо от в цей шматочок мила. А ви знаєте, я коли ще працював консультантом, я пам'ятаю, в мене було досить багато клієнтів, які приходили і казали, що можна щось підібрати мені з запахом мила. От чистого Аромату з запахом мила не було. Було там щось таке з домішками неролі, фльордоранжу, щось з квітами, щось десь асоціативно сприймалося як аромат мила, особливо коли там є неролі. Ви знаєте, що неролі дуже люблять на шкірі замилюватися, і про це навіть дуже часто самі клієнти про це говорили. Але я пам'ятаю, як стільки людей мене запитувало це питання, і я розумів, блін, ну чому ніхто не створить запах чистого мила? Ну це ж так очевидно, це ж так необхідно. Тому якщо ви є поціновувачем запаху мила, аромату мила, то я дуже раджу вам саме Pure Soap. От не знаю жодного іншого аромату прямо з таким явним запахом мила. Трошечки наближається аромат Навільо від Milano Fragrance, я про нього якось розповідав, але все ж таки там мило грає таку фонову роль, тому що там більше квітів, в тому числі і неролі, але саме Pure Soap, мені здається, просто ідеальний в цьому випадку. І тут взагалі може постати питання, а де взагалі використовувати такі аромати, наприклад, того ж чистого мила? Навіщо взагалі такі аромати? То я одразу хочу сказати, що існують насправді такі місця, і ви про них прекрасно знаєте, де взагалі використання ароматів є недоречними. Ті ж фітнес-зали, чи студії йоги, чи взагалі десь прогулянка біля дому, десь в парку, коли не хочеться чогось зайвого, чогось складного, то саме аромат чистого мила чи чистої білизни, чистого одягу взагалі може бути просто ідеальним доповненням до того, що ви хочете продовжувати відчувати цю чистоту. І вам ніхто не скаже, і козю морду вам не покаже, що від вас щось дуже інтенсивне і дуже парфумоване, парфумерне пахне. Тому я думаю, що це просто ідеальний лайфхак для того, куди використовувати ці аромати та навіщо. Наступний аромат Rain. Він натхненний ідеєю свіжого повітря, вологого повітря після дощу. Ми всі з вами знаємо ці прекрасні моменти, особливо весною чи літом пройшов дощ і таке свіже-свіже, напоєне озоном повітря, в яке просто хочеться отак занирнути і там постійно бути. Так от аромат Rain реально він допомагає відтворити цю атмосферу. Якщо ви наносите його на блотер або навіть пробуєте його з самого флакону, то ви можете, звичайно, відчути якісь такі квіткові дещо ноти разом з нотами свіжості, але саме запах дощу йде в шлейфі. Я пам'ятаю дуже давно, це взагалі такий для мене особливий був випадок, одна клієнтка приходила і задавала питання. В неї були дуже різні такі запити, і колись я вже про це розповідав. Я пам'ятаю один з них: я хочу аромат квітів, які розквіли на полі після дощу. Я демонстрував їй аромат, і вона завжди казала: все добре, але чогось мені тут не вистачає. І на один вона сказала: так, є квіти, є поле, але де дощ? Я хочу дощу.
Я такий думаю, ну боже, де ж взяти той дощ? Так от саме аромат Rain і був би відповіддю. Ви можете його нашаровувати, використовувати, заміксовувати з іншими ароматами, саме там, де вам не вистачає відчуття вологості, дощу, води, свіжого весняного повітря. Shower Fresh. Мені здається, взагалі це один з найстійкіших парфумів бренду Clean. Тому що тримається на блотері декілька днів, а на одязі взагалі може триматися навіть цілий тиждень. Ви знаєте, що зараз дуже популярний, дуже модний, в тому числі акватичний напрямок, а саме аромат Мегамари Орто Парізі. Декілька брендів роблять клони на нього, імітації. Але мені здається, що саме Shower Fresh може бути альтернативою Мегамаре. Від чим пахне Мегамаре? По суті, це я там особисто як професіонал відчуваю цю молекулу, яка імітує запах води, свіжості, і вона мені особисто дещо заважає. Але, в принципі, для тих, хто ніколи не відчував такі речовини, молекули в чистому вигляді, для них це є норм. Але, по суті, він пахне холодною морською водою, морським повітрям і ще таким, знаєте, трошечки ржавим пірсом чи ржавими буями. Так от, Shower Fresh – це був би ідеальний взагалі альтернативний варіант для всіх поціновувачів акватичних ароматів і, зокрема, саме Мегамари, тому що тут реально запах води. І вода навіть трошечки, знаєте, в каналізацію трошечки потрапила така ржава нота, і вона от просто на вас вилилась. І ви відчуваєте трошечки оцієї ржавості, воно є оцієї ржі. І мені це подобається, тому що одразу не просто воно пахне свіжістю чи водою, а одразу тебе занурює в якийсь, не знаю, душ в тренажерному залі, якась така каналізація, і ти все це відчуваєш, одразу відчуття свіжості. Оце мені за це і подобається. Ну, те, що він дуже стійкий, це просто неймовірно. Він навіть може бути дещо для когось нав'язливим. Тому при нанесенні будьте, будь ласка, обережні. Він реально монстр стійкості, так само, як і Мегамари. Але вони, звичайно, не схожі між собою, але в них, мені здається, є оце спільне водне ДНК. Skin. Я думаю, що це найніжніший аромат колекції Clean, оскільки це взагалі квітково-мускусна композиція, тут дуже м'які мускуси. І ви знаєте, народжує асоціацію, що ви прокинулись вранці, можливо, це недільний ранок, ви прийняли душ, ви надягнули на себе якийсь дуже ваш улюблений спортивний костюм чи якийсь одяг дуже комфортний для вас, домашній. Заварили кави, чи какао, чи чай, підійшли до віконця, за вікном дощ, а вам нікуди не треба йти, і ви відчуваєте оцей спокій, ніжність і щастя. От він так пахне, знаєте, таким домашнім затишком і домашнім спокоєм. Я думаю, що цей аромат також, як і всі інші, ідеальний для змішування, але якщо його заміксовувати з запахом мила, то взагалі виходить така просто 3D-візуалізація цього недільного ранку щастя.
Soft Laundry. До речі, вже на відміну від Fresh Laundry, де білизна саме сушиться і зображується процес сушіння білизни на свіжому повітрі, тут же білизна висохла, і ми заносимо її в дім. Я знову ж таки згадую всі свої канікули у бабусі, коли цей взагалі процес прання білизни був такий дуже особливим, коли не було ні кондиціонерів спеціальних, ні якихось дорогих порошків, які б давали такий інтенсивний аромат. Але тоді білизна пралась, сушилася, вона крохмалилась, додавалась якась оця синька, щоб вона набувала такого дещо небесного кольору. І який же ж був запах тієї білизни, настільки чистий аромат, от аромат щастя дитинства. Так оцей аромат Soft Laundry, мені здається, що він продовжує втілювати ту концепцію оцього аромату щастя, аромату якогось щастя з дитинства, аромату свіжості. Я думаю, знову ж таки, тут ідеально підходить той лайфхак, що ви можете наносити в будь-якій кількості цей аромат саме на одяг, і тоді від вас буде відчуття йти, що ви просто от щойно випрали ваш одяг, і це буде дарувати вам відчуття свіжості на цілий день. Warm Cotton – це аромат, натхненний запахом білизни, яку ми дістаємо вже з сушки. В кого є сушка, той знає, що там майже практично суха достається вже білизна, одяг, але з дуже тонким, приємним запахом кондиціонеру. Не знаю, Ленор, Сілан. Так от Warm Cotton реально пахне цим кондиціонером. Я думаю, що він мій найулюбленіший все ж таки з цієї колекції, тому що в мене також був невеличкий флакон 30 мл до цього, я його майже в нуль використав. І хочу сказати, що відчуття неймовірні. Ти, коли наносиш цей аромат саме на одяг, здається, що він от ніби точно зараз з пральної машинки. Ти йдеш кудись відпочивати, чи на роботу, чи кудись зустрічатись з друзями, реально від тебе продовжують бути відчуття оцього кондиціонеру. І це дуже тонке. Не то, що це, знаєте, таке, як по голові чимось вдаряє, настільки інтенсивний, сильний аромат. Ні, він дуже м'яко навколо тебе звучить. Отакою аурою, такою, знаєте, бавовняним коконом, дуже приємним запахом прального порошку, дуже тонким. А це породжує таку відчуття свіжості і приязності до тебе. І мені це дуже подобається. Цей ефект зберігається досить тривалий час, він в певний свій момент продовжує віддавати цю свіжість, не стихає, він досить стійкий. Тому я рекомендую всім фанатам кондиціонерів, запаху кондиціонерів, запаху пральних порошків. Я думаю, що Warm Cotton найбільше рекомендую. Apple Blossom. Тут насправді вже немає такого запаху білизни, чи порошка, чи мила. Тут ми маємо тонке яблучне цвітіння, соковите зелене яблуко, і воно, до речі, на початку дуже сильно відчувається. Ви знаєте, я також пам'ятаю багато своїх клієнтів, які Мене просили знайти аромат свіжого повітря, якоїсь чистоти, але не порошковості, не мила. От в них завжди була примітка не мила, не порошковості. Так от Apple Blossom, мені здається, ідеальний аромат саме для цих людей. Тут тонка квітковість, саме це повітря весною, коли цвіте яблуня, разом зі самим запахом яблуні. І я думаю, він ідеально в тому числі і міксується з ароматами чистоти, якщо людина, наприклад, любить запах мила чи порошка, але він може використовуватися абсолютно самостійно, впевнено і бути самостійною композицією, також продовжуючи концепцію чистоти. Отже, це запах яблука зеленого, запах цвітіння, деяких квіткових нот. Ну, звичайно, тут є нота дощу, вона завжди майже є в усіх композиціях бренду Clean, в тому числі як і мускусна вода чи білий мускус. Дуже ніжна. Я б, звичайно, звісно, радив цей аромат дівчатам та жінкам, він більш жіночий, але якщо і чоловікам подобається такий запах, то чому б ні. Spring Breeze. Натхненний весняним повітрям. Це ще один аромат про весняне повітря. Ви знаєте саме це відчуття, коли вже закінчується зима, коли вся оця мряка, дні сповнені темряви та мряки йдуть, коли вже немає снігів, коли вже немає морозів, ти виходиш на двір і ти реально відчуваєш, о, вже пахне весною. Так ось цей аромат реально пахне весною, також в шлейфі є відчуття весни. На відміну від попереднього, тут все ж таки більша концентрація саме на квіткових нотах, і тут конвалія, тут відчувається жасмин, але дуже тонко, дуже м'яко. Він також не пахне білизною, не пахне порошком, але він ніби доповнює аромат вашого одягу, він ніби доповнює ваш настрій. І тому всім, хто полюбляє запах свіжого повітря, хто любить запах весни, дуже його рекомендую. Malibu Beach. Існує безліч ароматів на тему пляжів, і я розумію, чому вони існують, і це дуже доречно. Знову ж таки, повторю, є місця, куди використовувати певні аромати недоречно, або ви будете просто не будете гармоніювати з тим простором. Бо мені подобається, коли аромат ніби вплітає вас в певний простір, і, ви знаєте, ви ніби як той пазл в картині, ідеально просто він сідає на вас, і ви сідаєте в той простір, і все ідеально доповнює один одного. Наприклад, якщо ви приходите на пляж, ну, вибачте, при всій повазі, ну, яка там Шанель номер 5 або Бакара Руж, ну, до чого вона там? Хочеться чогось такого, щоб гармоніювало з запахом морського бризу, запахом піску, запахом тих пальм, чи ще чогось, що там є на пляжі. Є аромат, я вже колись розповідав про Malibu, Party in the Bay Simone Andreoli, але він все ж таки з нотами алкоголю та лайму, більш такий про коктейль, а от саме Malibu Beach, тут також є кокос, але все ж таки мені він здається більш схожий на запах дуже дорогого крему для засмаги. От коли наносиш його на тіло, на руку, от кокос, деревні ноти, трошечки навіть відчувається така, знаєте, ванільна орхідея, от реально запах дорогого крему для засмаги. Він ідеально, просто ідеально буде доповнювати навколишній простір. Ну, знаєте, в мене ще є одна виникає асоціація. На пляжах часто бувають такі бари, зроблені з дерева, з дошок. Ти туди заходиш замовляти якийсь коктейль чи морозиво, і вони мають отакий специфічний дуже аромат. І от він, ну, от просто один в один. Запах свіжого моря, морської води, кокосової води, дерева. Тому я дуже його рекомендую всім, хто полюбляє саме такі місця відвідувати, пляжі, курорти і особливо, хто хоче бути гармонійним з цим простором.